Друзі, привіт вам! Звуть мене Кирило, ви на моєму каналі MyCamping. В цьому відео я буду розповідати вам про туристичні надувні походні подушки. Для цього відео я знайшов 6 різних подушок від різних брендів, відповідно від Terra Incognita, від Sea To Summit і від Lifeventure. Не можу сказати, що на каналі було багато відосів про туристичні подушки. Пам'ятаю, два. Знімав я про подушку Terra Incognita і знімав я про подушку декатлонівську фірми Forclaz. І це, напевно, все. А в цьому відео буду трішечки тему подушок розширяти. Хто знає, можливо, в майбутньому ще зніму відео про подушки. Подивимось. Посилання на ці відоси, скажімо так, середньої свіжості я залишу в описі під відео. Зможете перейти, глянути, якщо вам буде цікаво. А також порівняєте, як я відео знімаю зараз і от, наприклад, декілька місяців тому, а може навіть і півроку тому. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Forclaz знімав не так давно, а от подушку Terra Incognita, думаю, що десь півроку тому приблизно. На всі ці речі, які ви побачите у цьому відео і у тих попередніх відео, діють промокоди, а точніше мій промокод MyCamping. Скориставшись ним, можна щось придбати зі знижкою 10%. В принципі, для цього він і був створений. Дякую вам за це. До речі, це один з методів підтримки мого каналу. Це скористатись промокодом, щось придбати, отримати собі знижку, а я отримую невеличку комісію з продажу. Таким чином ви підтримуєте мою діяльність. Другий варіант – це оформити постійне платне спонсорство мого каналу, YouTube каналу. І третій варіант – це залишити разовий донат. Величезне дякую вам всім за це. На донатні кошти останній раз я придбав мікрофон. Дякую вам. Тепер MyCamping звучить набагато краще. Дякую вам всім за підтримку, за донати, за коментарі і вподобайки. Найголовніше, майже не забув. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви взагалі надувними подушками, якими, від яких фірм, яких брендів, як довго, які моделі і взагалі, чи є сенс купувати надувну подушку, чи є якась альтернатива суто для вас. Всі свої думки, будь ласка, в коментарях залишайте. Люди після перегляду минулих відео писали мені в коментарях, що я дуже багато розповідаю про технічну частину. Відповідно, в цьому відео технічної частини майже не буде. Я лише покажу те, що написано на пакуванні, і особливо про це навіть і говорити нічого не буду. Замість цього я залишу всі посилання під відео, кому буде цікава технічна частина, зможе перейти, подивитись, почитати, щось можливо для себе обрати або просто подивитись і для себе вирішити, який матеріал йому подобається більше. Моєю сьогоднішньою робочою поверхнею слугує мій старенький килимочок Terra Incognita, дуже м'який, але в нього втикаються голки соснові.
Можливо, з часом прийдеться його після таких умов використань змінити. Прихопив також насос свій ліхтар FlexTail, думаю, можливо, щось прийдеться надути. Посилання на ці от речі також будуть під відео. По подушкам Lifeventure, ось така, Inflatable Neck Pillow називається, навколо шиї. Такої самої форми є Sea To Summit, назва Aeros чи Aeros, чи Aeros Pillow Premium Traveler називається. Також навколо шиї Sea To Summit Aeros Pillow Ultralight Regular. Вона така, ну, типу прямокутна від Terra Incognita. Pillow Air M середнього розміру, Terra Incognita Pillow Air L. І ось така велика Terra Incognita Pillow 50 на 30. Здається, саме на неї я робив огляд. Залишу посилання, подивитись. Як я вам і обіцяв, показую все швиденько, щоб відоси свої не затягувати. Людям таке не подобається. Відразу там, де є ціна, ви її можете побачити. Там, де цінника нема, відповідно, нема. А по пам'яті я вам, на жаль, не скажу. Да і, в принципі, сенсу нема, бо ціни постійно змінюються, тому є посилання під відео для таких цілей. Зможете перейти, подивитись. Вага 54 грами, відповідно, всі розміри вказані. Поліестер TPU Bonded Fabric. Для любителів ось таких подушок навколо шиї. Lifeventure ось ця, що я зараз показав, і ось ця Sea To Summit. Називається Aeros Premium Pillow Traveler. Коштує вона вже більше. Вага 70 грамів, розміри 39 на 29 на 11. Відповідно, такий має клапан. Тут така от застібка. І ось така в неї форма. Чохольчик такий зелений. Колір, до речі, прикольний. Тут дві такі застібки. З іншої сторони також трішки інформації. Напевно, потрібно натиснути, щоб здути, як завжди. Тут, в принципі, англійської нема, але все одно покажу, можливо, хтось знає. Також цікаво. І ще одна є така от Sea To Summit. Aeros Pillow Ultralight Regular 60 грамів. Розмір 36 на 26 на 12. Легенька, чохольчик такий маленький, бачите, тут такий дизайнерський, прикольний він. Ну, виглядає досить непросто. Форма ось така. Це дуже зручно для плеча, для шиї. Для шиї і для плеча. Форма така, бачите, анатомічна. Клапан ось такий, збоку напис великий Sea To Summit. Тут затяжка така.
Також вказано, що потрібно натиснути для того, щоб здути, надути. Ну, це в процесі ми з вами все подивимося. Відповідно, зроблено в Китаї, як і все зараз. В ось такому кольорі. Я дивився на сайті, кольори є різні, тому за посиланнями під відео, будь ласка, переходьте і дивіться. Звісно, не всі моделі є у різних кольорах, проте подивитись, думаю, варто. Це Terra Incognita PillowAir M кольору Grey. Наліпка в комплекті можете собі десь приклеїти, якщо є бажання. Що в нас, значить, ось тут? Верхній матеріал поліестер, Elastic Fabric TPU Laminate, нижній матеріал такий самий, пластик клапан, розмір, будь ласка, 46 на 33 на 9, упаковка 11 на 8, вага максимальна, це з чохлом 150 грамів, колір сірий, і ось як воно виглядає. Отам повітря всередині. Тканина TPU ламінування зовні і повітряні камери всередині. Ось так буде виглядати, коли її накачаєш. Прямокутна. Тут також написано, що це трек-серія, тобто дуже легкі, бачите, 90 мм, тобто 9 см, коли її надуєш, то ширина така буде. Це розмір був М, а це L. Він трішки більший. Зараз ми швидко глянемо. Такий самий колір, також наліпка, можете собі десь приліпити. Тут все, в принципі, те саме, але різниця буде, я думаю, за розмірами, і буде правильно, якщо я вам їх покажу. Зліва менша подушка, справа більша. Відповідно, менша 46 на 33 на 9, а більша 54 на 40 на 12. Ось так, трішечки більша. Хоча пакування таке саме по розміру. Вага більша. Тут 150 грамів, а тут 200 грамів на 50 грамів. А так все те саме. Ось така от красунька. Дуже м'яка вона зовні. На жаль, вона більша, ніж інші, але якщо у вас є місце, можете розглядати. Прикольно. Також наліпка Terra Incognita, всім свої наліпки роздають. Дуже приємно по матеріалам. Ось така в нас історія. Microsuit, TPU Laminate, пінополіуретан всередині, латунь, клапан 50 на 30 розмір, пакування 10 на 30 см, 270 грамів ваги і колір, відповідно, зелений сірий. Ось так наповнювач виглядає всередині. Така от пінка. Тканина дуже приємна і на дотик, і взагалі дуже м'яка. Як знаєте, на матрасах Intex, от така сама.
Шматочок тканини є на випадок, якщо десь проколиться подушка. Ну, це прям така велика, напевно, як домашня. Дивіться, яка прям конкретного розміру. Зараз надуємо, побачимо, що це таке. Щоб надути ось цю Terra Incognita, я був вимушений змінити ось цю насадку на більшу.
І закрив. Ось так. Ось така. Ця прям класна, велика така, як домашня по розміру. Так, наступна. Така сама, але менша буде. Також в сірому кольорі. Також всередині маємо шматочок тканини на випадок проколу і ремонту. Насос круто надуває прямо за якісь секунди. Ця от трохи таку от іншу конструкцію має. Ну, також прикольно. Вже нема місця, де їх складати. А ще одну потрібно надути, ось цю. Тут, якщо я пам'ятаю, тут вона самонадувайка. Тобто потрібно буде ще якийсь там інший перехідничок взяти для насосу. Тут на таких ремінцях воно все тримається, відповідно, резинових. І тут вона ось так відкривається. Тут не просто вона тоненька, так, а там такий от спінений матеріал всередині. Зараз буду шукати якийсь перехідник, чим можна це діло надути. Відповідно, спочатку потрібно відкрити, а далі знайти відповідний перехідничок. Всі подушки надув, зараз зміню ракурс, все покажу. Відповідно, всі подушки я розклав, щоб мати можливість вам все це продемонструвати, щоб ви бачили різницю по розмірам. Ось це Sea To Summit, ось тут прикольний такий напис з цієї сторони.
Щоб ви могли їх порівняти, так, між собою. Ось ця, відразу кажу, найбільше, як домашня. Це трішечки менше, як домашня маленька. Потім по розміру йде ось ця Terra Incognita Pillow. Вона така надувається до досить такої пузатенької. І коли її нажимаєш, вона трішечки ось такі звуки має. Ця не має, ця не має, ця також не має такого, і ця не має. Отут трішки є. Дивіться, скільки їх в мене сьогодні. Напишіть в коментарях, який колір вам більше подобається. А я зараз поки вам швиденько покажу зблизька матеріали. Terra Incognita ось ця. Ось такий матеріальчик. Тут такий самий. Як матраси Intex плюс-мінус, хто користувався. Ця з однієї сторони більш така м'яка, а з іншої ось така. Lifeventure. Це прям вся ось така. Сподіваюсь, що вам видно. І остання Sea To Summit. Дуже м'якенька, прикольна така. Це все м'яке, от що ви зараз бачите. Так от прошито все. Можна регулювати. Бачите, тут кнопочки є такі. Під свою шию, в кого яка, так? Якщо велика, то можна на останню або взагалі зняти. Якщо маленька шийка, то на оцю. В залежності від комплекції людини. Два кольори. Більш соковитий і такий більш салатовий. От кому що більше подобається. Клапан, відповідно. Sea To Summit, Inflate. Відкривається як? Відкрили ось тут. І можна накачати, надути. А якщо відкрити ось за цю штучку повністю, то воно буде здуватись. Коли буду здувати, все вам покажу. Яка вам більше подобається, в коментарях, будь ласка, напишіть. По кольорам прям пишіть, так? Бо моделі досить складно називаються.
Ця така товстенька. Можна її трохи випустити повітря, вона буде тоншою. Також їх всіх можна надувати так, як потрібно. Тобто, якщо не хочете сильно, щоб тверда була, то можете приспустити. По конструкції. Все це діло чудово склеєно, пропаяно. Всюди воно зроблено якісно. Я думаю, що якщо десь відразу там є якийсь прокол, то ви як отримаєте подушку, ви її надуєте, напевно, це найкращий варіант. Навіть я колись це читав в інструкції Terra Incognita, тобто потрібно її надути. Якщо вона там за якийсь час конкретний не здується максимально, ну, почитаєте по інструкції, то відповідно вона нормальна, не бракована. А якщо ви накачали її і вона здулась, ну прям плюс-мінус відразу, чи там за годинку, за півгодинки, то тоді це брак і потрібно її поміняти. І виробник пише, що поміняє в такому випадку. Тут, бачите, ось така от форма. Як хвилями вона такими йде. Це досить може бути зручним, насправді. Класно, мені ось ця подобається. Велика така, прям, знаєте, інколи в поході дуже не вистачає, от як люди деякі кажуть, домашньої подушки. І це прям для цього. Ну, тобто, ви бачите, є скільки варіантів. От я, наприклад, не фанат ось таких. От я такі не дуже люблю. Мені здається, що зручніше ось таку, от, наприклад, чи там ось таку мати, чи ось таку. Ну, тобто, там стандартні, так, плюс-мінус прямокутні. Але також є люди-фанати ось таких подушок. Це, напевно, здебільшого для тих, хто там кудись мандрує літаком, кудись літає. Напевно, це взагалі чудовий варіант. Чи в авто десь спить, в автобусах. Дуже прикольно. Ось цей непоганий колір мені подобається. Ви знаєте, що мені бірюзові кольори подобаються. По товщині, по ширині. Досить широка, так? Бачите, яка прям така пузата вона. Ось ця досить широка. Ось ця ширша, ніж оця. Ця тонша буде. Бачите, тут ось так. А якщо ми їх зараз дві разом подивимось на них, то тут буде різничка. То різниця буде по товщині. Якщо вам не видно, то я спробую зараз ось так показати. Тобто ось ця трохи тонша, ця більша.
Відповідно, ось у цієї Sea To Summit, ось тут тонше йде, а ось тут все плюс-мінус однакове. Ось тут, де цей перешийок. А тут от тонкіший він. Ось ця класна, прикольна форма, до речі. Ось ця Aeros Pillow. Ця має ось такий прорезинений кейс. Досить непогано. Lifeventure має ось такий пакетик, чохольчик. Також досить він непоганий на фастексі. У Terra Incognita тут прям такий от мішок капітальний з інструкцією, з усіма ділами. У цих Terra Incognita PillowAir M та L тут ось такий мішечок на затяжці. Вони плюс-мінус однакові. Прикольні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які вам більше подобаються. Мені дійсно дуже-дуже цікаво. Ось ця Terra Incognita по ширині, бачите, яка прям максимально широка. Ось ця отака. Якщо вам цікаво їх порівняти плюс-мінус, зараз ось ці три порівняємо і потім підемо інші рівняти. То ось що в нас вийде. Тут зелена дуже товста, до речі. Ось ці дві, ну, напевно, вони плюс-мінус збоку однакові, якщо так прям показувати, то прям плюс-мінус, бачите? Ну, десь туди-сюди, там може сантиметр. А так, в принципі, я вважаю, що вони однакові. По матеріалам ось ця дуже м'яка і ось ця дуже м'яка. А ця також м'яка, але не так сильно, як оці дві. Але якщо взяти ось цю Terra Incognita, то вона м'якіша, ось ця пузата, ніж оця, ніж оця. І десь вона така сама, як оця. Ну, мені так здається. Ось ці. Тут, в принципі, матеріал, бачите, сильно тут без ворсу, але воно м'яке. Ну, таке, як надувний матрац Intex, ось цей матеріальчик. А тут вона, напевно, більш до цієї. Щось середнє, коротше кажучи. Ось цей подушечка, ось ця Terra Incognita, це щось середнє між Lifeventure, ось цією, і, напевно, ось цією подушкою від Sea To Summit Aeros Pillow.
На питання, які подушки з цих подобаються мені, якщо вам раптом цікаво, то однозначно найбільша, однозначно подобаються ось ці дві. Ось ця форма мені не подобається, в мене, ну прям, ну, я не люблю таку форму. Для мене це якось незвично і просто, ну, я їх не люблю. Я люблю звичайну форму більш-менш. Ось ця непогана, але я б, напевно, от з цих би щось. О. Якщо по грошам прям капут, то, напевно, ось цю. Якщо трішки краща ситуація, то, напевно, ось цю. Якщо прям все у вас вау, супер-пупер, чікі-піки, то, може, якщо вам не шкода, то ось цю Sea To Summit. Якщо полюбляєте ось таку форму, то ось ця буде м'якішою. Ось ця, от, напевно, трішки дешевше буде. А ось ця більш м'яка. Ну і це Sea To Summit, я думаю, що можна абсолютно не порівнювати. Sea To Summit однозначно виграє, я думаю, що у всіх цих подушок. Просто хоча б по історії бренду, по взагалі по товарам, по якості. Ну і, звісно, вона буде дорожчою. Я думаю, ви це і так знаєте. Всім вам величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що тема надувних подушок туристичних вам сподобалась. Також сподіваюся, що якась з цих подушок вам також сподобалась і припала до душі. В коментарях напишіть, будь ласка, яка саме подушка вам сподобалась, чому сподобалась і, відповідно, яка подушка у вас, чи яку подушку з цих або взагалі з подушок ви хотіли б собі придбати. Всім величезне дякую, сподіваюся, я вам трошки, але допоміг, щось вам показав, трішечки якийсь асортимент, хоч і невеличкий. Але, в принципі, в одне відео, думаю, що більше, ніж 6 подушок, це буде прям взагалі не те, що треба. І так, думаю, що забагато. Всім дякую, вибачаюсь, відео трохи затягнув. Побачимось у наступних роликах. Вся інформація буде під відео. Дякую. І переходьте, до речі, не забудьте. Перейдіть, подивіться відео старенькі про подушку Terra Incognita і Forclaz. Досить непогана.